Більше тисячі кілометрів на велосипеді. З Ужгороду та Харкова приїхали до столиці учасники велопробігу «Вишиваний шлях». Перетнувши десять областей, велотуристи зустрілися на День Конституції на Майдані Незалежності.
шістнадцять днів ці люди їхали з Харкова до Києва. І ось вони тут. Ми дуже раді вас усіх бачити, вітати тут в серці України, в серці нашої столиці, на Майдані. Будь ласка, проходьте, обіймайтеся з учасниками.
вісімнадцять днів подорожі і більше тисячі подоланих кілометрів. Група велосипедистів, що їхала з Ужгороду, фінішує першою. Окрім українців, в подорожі на велосипедах приймали участь полячка і сім'я білорусів. Вони розповіли про вишиваний шлях, дізналися від друзів з України, проїхали всю дистанцію і отримали масу вражень.
У- Україна нас интересовала дав- давно. Хотели мы проехать. И этот э, проект – это, по-моему, наилучший способ узнать У- Украину, потому что нам э, была большая культурная программа. Мы посетили много музеев, узнали много нового. Проехались по самым лучшим местам, которые наши украинские коллеги выделили и собрали в этот прекрасный проект.
Через кілька хвилин перетинають лінію фінішу і мандрівники з Харкова. Вони подорожували шістнадцять днів, та їх шлях був теж цікавим та емоційним.
Когда мы ехали, правый берег Днепра, это было очень красиво, очень интересно, но очень сложно, как бы. Но интерес всегда побеждает эту сложность, и как бы это меня вдохновляло каждый день.
Такий велопробіг в Україні влаштовують вперше. Кожну групу супроводжували координатори. За словами організаторів, проект покликаний показати мальовничість України. Працювали над ним майже два роки, а фініш вирішили влаштувати в День Конституції.
Дві групи велосипедистів вирушили назустріч одна одній. Одна стартувала з Ужгорода, інша з Харкова. І ось вони вісімнадцять днів рухалися назустріч один одному через десять областей України. І сьогодні зустрічаються в Києві на День Конституції, таким чином символічно об'єднуючи схід та захід України.
Після закінчення всі в один голос заявляють, наступного року з задоволенням проїдуться на велосипедах Україною знову, от тільки поміняють маршрут, щоб побачити ще більше мальовничих куточків своєї країни.